Гучною була ця ніч у Криму. Окупаційна влада півострова заявила про атаку дронів. Ворожа П П О нібито збила дев'ять і перехопила вісім безпілотників. Уламки одного з них буцімто впали у районі Качі та на подвір'я приватного будинку в Орлівці, внаслідок чого постраждав чоловік, у нього перелом руки. Цю ситуацію прокоментував голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації Сергій Братчук. І далі його пряма мова.
Скільки разів попереджали, що те, що летить, каміння з неба, яке повертає, наприклад, наш Крим в українську гавань, не треба ловити руками. Сьогодні російські пабліки написали про те, що якийсь чолов'яга вирішив зловити, як вони пишуть, уламок українського безпілотника руками і зламав руку. Шановний чоловіче, вам одужання, до зустрічі у Криму і не порушуйте техніку безпеки. Якщо летить дрон, він має своє завдання і йому не заважайте. Не знаходьтеся біля російських військових об'єктів. Це може зашкодити здоров'ю.